Казка про порядок у звуках і словах. Жила була в чарівній країні мова, де мешкали маленькі звуки й великі слова. Звуки були дуже важливими, адже з них будувалися всі слова, речення і навіть цілі розповіді. Кожен звук мав своє місце, і якщо вони збиралися правильно, утворювали красиві та зрозумілі слова.
Одного разу звуки вирішили, що їм набридло жити і йти в впевненому порядку. Вони хотіли створити щось нове і почали змішуватися, розставляти себе де завгодно в словах. Вигадали вони таке, що замість «мама» почало виходити «мамам», а замість «кіт» – «ткі». Слова втратили свій сенс і більше не могли допомагати людям спілкуватися.
Побачили це великі слова і занепокоїлися. Вони зібралися на нараду і сказали звукам: «Друзі, без вас ми не можемо існувати, але без порядку в нас немає жодного сенсу. Якщо кожен звук стоятиме де завгодно, люди не зможуть розуміти нас, а отже і одне одного».
Звуки зрозуміли свою помилку. Вони вирішили повернутися до свого правильного порядку, де кожен звук стоїть там, де йому належить. З того часу слова знову стали зрозумілими та гарними.
І ось тепер, коли ти кажеш «друг», «світ», «казка», кожен звук стоїть на своєму місці, а слова мають свій глибокий сенс. І в цьому чарівному порядку звуків і слів народжуються історії, розмови та пісні, які роблять наш світ зрозумілим і гармонійним.
Так і жили в країні мова, звуки та слова, підтримуючи порядок і радіючи, що завдяки їм люди можуть спілкуватися та розуміти один одного.